Понад один місяць рідні не могли знайти свого 32-річного родича. Як виявляється, чоловік на підпитку звалився в одну із цих вентиляційних шахт, де його згодом знайшли між четвертим та п'ятим поверхом цієї будівлі.
Один з жителів багатоповерхівки пан Едуард зазначає, перед тим, як у вентиляційній шахті виявили труп чоловіка, понад місяць у будинку відчувався незрозумілий сморід.
Такое ощущение, как будто что-то травили.
Також чоловік говорить, мешканці звертались до правоохоронних органів зі скаргами, але в міліції ігнорували їхні прохання.
Милиция тоже приехала. Говорят, а то собака там упала и ушла. Звонили, звонили в милицию тоже, просили, чтобы приехали. Приехали сантехники, сантехники разбили эту стенку, где вытяжка идет.
Як саме чоловік потрапив у вентиляційну шахту будівлі, невідомо, однак попередня версія є.
Коли працівники ЖРЕУ зняли захисну решітку, то виявили руку людини муміфіковану і мав на ґрунті зловживання алкоголем психічні розлади. І, можливо, під час одного із психічних нападів він якимсь чином заліз у цю вентиляційну шахту і там загинув.
Особу покійника встановили родичі за одягом. Понад місяць вважали його зниклим. Та для підтвердження цього факту фахівці проводять ДНК-експертизу.